Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео такі роздуми про історію, про сьогодення, про терор, на тему терору. Політикою, історією, те, що твориться в світі, цікавився зі шкільного віку, мабуть, класу з п'ятого, з шостого. Читав багато газет, журналів, більше, більше ніж книжок читав газет, журналів. Про країни, про їх історію, ну і, я ж кажу, слідкував за тим, що робиться в світі. І ледь не кожен день, ні, ну, все ж таки не кожен день, але кожен тиждень це сто відсотків, десь скоювались теракти. То в Італії там щось взірвалось, когось вбили, когось там захопили в заручники, то у Франції щось сталося. Постійно були в ті часи на Близькому Сході, в тому ж Ізраїлі. Ну, майже по всьому світу. В Японії теж, ну, там не, не так часто, але все одно і там було десь якісь події. В Німеччині оці там Красні бригади, різні там терористичні утворення. Ну і все воно постійно якось так було. І воно, наскільки я пам'ятаю, посилилось десь, ну от там в Совєтському Союзі почалась так звана перестройка і так звана гласність. З одного боку, хтось може сказати, ну, в зв'язку з цим і ну, ти побачив більше збільшення оцих терактів. Ні, це зовсім не так. Чому? Тому що про що, про що, а от про будь-які теракти, що там щось ставалось, всі совєтські видання про це писали. Мабуть, тільки про теракти не писала там «Піонерська правда» і «Мурзілка». А решта, ну, всі писали, і навіть районні газетьонки теж писали про те, що десь там щось трапилось, там якийсь теракт там, чи в Італії, чи в Сполучених Штатах. Ні, в Сполучених Штатах теж терактів як таких майже не було. І воно якось так посилилось, якщо цю діаграму чи кардіограму малювати, то приблизно з появою нашої перебудови воно почало більше, більше, більше йшло вверх. Потім дев'яносто п'ятий рік, хоча, мабуть, перше все ж таки не дев'яносто перше, а десь там падіння Берлінського муру, воз'єднання Німеччини, ну, приблизно там, от приблизно ті, той період. І потім якось так Я ж продовжував слідкувати за подіями в світі. І так, я ж кажу, терор йшов вверх, а потім, потім так потихеньку, потихеньку. Навіть ні, не потихеньку, отут було отак, отут було більш повільно, а там далі отаке падіння було. Впав Совєтський Союз і почало, почав зникати тероризм. Пряма, от, от прямо воно так, така взаємодія Совєтського Союзу і терору. Ну, це зрозуміло, бо е, творцем е, терору в світі оці всі е, організації е, Красної бригади і решта, решта отих, е, це вони були на підкормці, на підкормці Совєтського Союзу. Зникло фінансування, зникло підбурювання, і теракти пішли вниз. А про це я згадав для того, щоб провести паралель з сьогоденням. Тобто, Руський рейх сьогоднішній, терористична фашистська Росія, вона в якомусь сенсі знаходиться на межі, чи в періоді на розпад може статись, може початись в будь-який час. Це ніхто не може передбачити і сказати, що це станеться через півроку, через рік, через три роки. Але воно може статись так само раптово, як воно було в дев'яносто першому році, так воно раптово може початись і зараз. Картина не буде така зеркальна, як була тоді, але зеркально може початись раптовість оця. Зараз начебто не дуже видно так конкретні ну, такі, ну, неможливості, а що може стати детонатором цього. Ну, хіба що детонатором може стати поразка у війні проти України. Ну, але мова зараз не про те. Так от, фашистська Росія зараз на порозі недалекого розпаду. І почались теракти все більше і більше. Самий найжахливіший теракт, якщо це назвати терактом, це, в принципі, війна, але це така е, жахливіший теракт, який, з якого почалась війна. Мова про Ізраїль, звичайно. Е, Якісь події в Німеччині, у Франції, протести по всьому світу на підтримку цих палестинців. Різні у Франції оці жилети, всякі різні, різнокольорові. Якось так дивне таке співпадіння. Тобто напередодні розпаду, ну, не зовсім в буквальному там напередодні, прямо перед розпадом, а так, до розпаду підвищувався градус і кількість терактів по світу. Ну і зараз, зараз воно, воно ж е, не означає, що воно майже однаково має діяти. Ті ж перевороти, раніше все ж таки перевороти теж були, але щось за останні там рік-два, е, ну, по тій же Африці якось так не без допомоги Руського рейху. Немаленька країна, зовсім немаленька країна М'янма, колишня Бірма, хто ще не звик до М'янми, що переворот стався без допомоги Руського рейха? Ні, звичайно. Африканські, ці, афри, африканські країни, колишня, колишні колонії Франції. Щось Франція якось так, ну, чомусь не квапиться те, що, що там робиться в тих їхніх колишніх, ну, я не знаю, чи підопічних територіях і країнах. Якось так, ну, досить дивно. І чому, чомусь вона дуже так запустила туди тих вагнерівців, ну і інші там і спецслужби, і Руського рейху. Якось так. Ну, це такі роздуми, і це, з моєї точки зору, одна з таких, один з таких моментів, який свідчить про те, що, ну, в якомусь сенсі, може, і агонія така Руського рейха, тобто він, він не зна, що робити, і, і кидається то там, то там, то там, воно щось запалює різні регіони і намагається створити гарячі точки по, по всій планеті. Зацікавлено оце територіальне утворення, оцей Руський рейх в тому, щоб різні країни між собою сварились, воювали, щоб між ними були якісь там натягнуті відношення. Тобто всередині країн те, що знов-таки отой Руський рейх своїми різними там, ну, в першу чергу, зомбопродакшеном, оці всі Russia Today і інші оці засоби дезінформації і зомбітізації, чи як тут сказати, що вони наробили в Україні, як вони розкололи Грузію, Вірменію, Америку в кінці кінців. Все ж таки в Америці раніше, якщо так подивитися, скільки там двадцять, тридцять, сорок років тому пройшли вибори. Да, на виборах там боротьба, стички там і все, але пройшли вибори, ну, місяць там якийсь пройшов, поговорили ще, і все. І все спокійно до наступних виборів. А що тепер? Після е, перемоги Трампа тоді, коли країна розкололась на е, навпіл, і е, той, хто е, за Трампа, там чи з кепкою Трампа, чи з футболкою Трампа, десь е, в районі, де проти Трампа, міг отримати пику. І навпаки, той, то, той, той, хто проти Трампа, з якоюсь там карикатурою на футболці в місцевості, де е, Трампа обожнюють, там він міг отримати е, в морду. Ну, якось так, ну такого раніше ж не було все ж таки. Це, е, це зробила Росія. Це там агент, не агент, це все таке. А от те, що вона зробила своїми агентами, вони, вона користується демократією, як в Франції, Італії, Німеччині, в Америці. Вона реєструє якісь там свої е, общественні організації, я навмисно по-русски, створює їх в тих місцях, де е, живуть е, афроамериканці, як вони називаються в Америці. А там дуже високий відсоток тих афроамериканців, які безробітні, які не працюють. І не працюють не тому, що безробіття і що немає чим займатись, зайнятись. Просто у них от така відносна планка, і вони живуть на пособіях, їх влаштовує. От у них вони не хочуть підняти свою планку вище і попрацювати, заробити більше і краще жити. Їх влаштовує те, що є. Але вони безробітні. І отут, ну, не дуже. І коли їм починають впарювати, що чому ти так погано живеш? А тому, що отой винний. І людина йде на те, що дійсно починає виступати, ах, все, ворог появився. Так працює отой Руський рейх в, в усіх країнах. І е, їхній е, електорат, лохторат е, в усіх країнах це люди м, з низькою освітою, а може і взагалі без освіти, там три класи церковно-приходської школи, ну це я так йорничаю вже. За рівнем освіти, за рівнем життя, за рівнем заробітку ті, хто нижче, оті, отих провокує на якісь дії в тій чи в іншій країні, країні отой Руський рейх. І створює напругу в країні, а потім протистояння, і країни діляться ну, навпіл чи не навпіл, десь когось більше, менше, але я ж кажу, і те, що в Україні було так, ледь на п'ятдесят, ну не ледь, а п'ятдесят на п'ятдесят, в принципі, починаючи з, починаючи, в принципі, з другого, коли на другий е, термін йшов е, отой творець кланово-олігархічної е, устрою України Кучма. Там теж було ж так, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Чи комуняка Симоненко, чи він. Там п'ятдесят на п'ятдесят трохи інше було, але, а потім вже починаючи е, з першого Майдану, коли теж п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят в Європу в нормальне життя, а п'ятдесят е, з любов'ю до е, руської культури і руського міра майбутнього. Ну і потім вже і наступний Майдан, і е, теж та, але теж, е, теж п'ятдесят на п'ятдесят. Вибори е, десятого року, коли е, у фінал вийшли е, Яник і оця Косата. Тобто, ну теж п'ятдесят на п'ятдесят. Яник же ж переміг там не, не на п'ять мільйонів і не на десять мільйонів голосів. І у відсотках там же ж не десять відсотків було. Там Чуть-чуть. Ну, от якось так. Це такі думки, я ж кажу, починаючи з, ще з часів Совєтського Союзу е, і по сьогодні. Якось так ем, сумно з одного боку, з іншого боку, е, саме я розумію, що е, звідки воно і що воно, і зло, яке уособлює в собі сьогоднішня терористична фашистська Росія, зло має бути знищене, і воно, те, що зараз по світу почалось все більше і більше різних терористичних таких проявів тероризму, десь більше, десь менше, десь більш гарячий така спалах терористичний, десь там трошки менше, але це все вуха стирчать луб'янсько-рашистські майже в усіх терактах. І я ж кажу, саме моя позиція, де що стається, якийсь вибух, якийсь там переворот, якесь вбивство, політичне вбивство, не битовуху я сюди не, ні до чого, то все оце політичні якісь такі вуха рашистські. Винувати, перший винуватець – це руський мір, руський рейх. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!